Як уже було сказано, у православ'ї використовуються ікони, тобто в перекладі з грецької образи. Саме тому, що в українській мові ми називаємо ці зображення, ми називаємо образами. Зараз на екрані образ Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Є декілька типів зображення Господа, і той, який ми зараз бачимо, це образ Пантократор, тобто Вседержитель. Господь представлений у всій своїй славі. Зверніть увагу, що на іконах, а ми вже говорили з вами, що на Сьомому Вселенському соборі було прийнято зображувати Ісуса Христа, прийнято було зображувати Пресвяту Богородицю і святих. Так от, Ісуса Христа завжди можна виділити на навіть груповому зображенні, тому що святі зображуються, особливе проява святості є німб, зображений довкола голови. Тільки на зображенні Ісуса Христа є хрест чотирираменний і є грецькі літери по кінцях, які означають, що Ісус Христос є Спаситель і є початком і кінцем, альфа і омега в світовій історії. Тож, Ісус Христос. На цьому образі ще й ми бачимо, що і церковнослов'янською мовою написано Ісус Христос. В церковнослов'янській мові зазвичай використовуються ось такі значки титла, коли всім відомо, що вони... Всім відомо, що написано, то йдуть скорочення під титлою, якось тут Ісус Христос. Сама традиція ведеться ще від давнього гебрейського письма. В зображенні Ісус Христос Пантократор, Христос зображений у відповідному вбранні тодішнього часу і з книгою, хоча книга вже, звичайно, більш пізній такий варіант, коли це паперова книга з написом. Як маємо тут, це напис уже церковнослов'янською мовою. «Прийдіть до мене всі труждаючіся і обремененні, і аз успокою ви, і я заспокою вас. Прийміть іго моє, бо воно є легке». Возьмите иго моє на себе и «Научитеся от имени, яко кроток есмь». «И научитеся от мене, яко кроток есмь». Вважається, що традицію іконопису, чому на Сьомому Вселенському соборі було визначено, що можна і треба зображувати святих, зображувати Діву Марію. В православній традиції вона не є ані святою, ані небожителькою. Вона є людиною, яка абсолютно надзвичайна, незвичайна своїм подвигом, своїм рівнем відданості Богові. Вона є Богородителька і рівного їй немає нікого серед людей. В православ'ї, ще раз скажу, вона не вважається непорочно зачатою, так як Ісус Христос. У католицтві, за більш сучасними поглядами, вона є непорочно зачатою. Але ми зараз з вами говоримо про православну ікону. Звертаю вашу увагу. Думка про те, що у католиків немає ікон, це є дуже хибна думка. Вона розповсюдилася через православні погляди в нашому навіть і мистецтвознавстві, на жаль, і ще й радянське таке напівзнання, воно ще утвердило цю хибну думку. І в православ'ї, і в католицтві ікони є. Але і навіть можу сказати, що є ікони, які водночас почитуються і православними, і католиками, але трошки все по порядку. Тож ми з вами кажемо про домінуючий, найчастіше використовуваний тип зображення Ісуса Христа по пояс з благословляючим жестом, з розкритою книгою, якою він запрошує до себе всіх людей. Зображення Ісуса Христа веде свій початок, як вважається, чому від оцієї ікони нерукотворного образу Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Чому він так називається? Тому що ще за свого життя Ісус Христос за одними оповідями, бо у православ'ї є не тільки святе письмо почитуване, але ще і святе передання про те, як розповідали, бо всього того, що було в житті Ісуса Христа, що відбувалося з апостолами, як писав сам апостол Іван, не могла би вмістити жодна книга. Так от, серед того, це і такий подія, коли один із правителів хворів і бажав вилікуватися, не міг прибути сам і відправив для того, щоб отримати святу річ від Спасителя, відправив художника, який мав зобразити Христа, і для того, щоб цей правитель Авгар, щоб він міг вилікуватися. Насправді мусимо сказати, що так, це пізня оповідь, тому що на той момент не було іще такої технології малювати на полотні. Вона з'явиться набагато пізніше. Це якраз вказує, що це оповідь раннього нового часу, 17, ну, можливо, там, принаймні після 14 сторіччя, тоді, коли вже з'являється технологія зображення, ґрунтування полотна і зображення на полотні. А от нерукотворний образ Ісуса Христа, він з'явився за цією легендою саме таким чином, коли Христос обтер обличчя і, подавши тому, хто мав його зобразити, він таким чином і започаткував оцю традицію нерукотворного образу Ісуса Христа. Є ще одне передання про те, що Ісус Христос, коли йшов смертною дорогою, коли йшов на Голгофу, то Він дуже страждав, йому по обличчю тік піт з кров'ю, і свята Шушанік, свята Сусанна в різних варіантах, але це та одна з жінок-мироносиць, які йшли слідом за Христом, вона подала йому рушник, щоб він обтер своє чоло. І тоді на ньому проявився оцей образ. Саме тому він зображується саме таким чином. Те, що це Христос, ви вже могли би дізнатися навіть з того, що на німбі зображений хрест і слова про те, що це є початок і кінець. Христос зображений тільки голова і зображується ніби згорнене полотно. Отой шмат полотна, неважливо, чи це передав його Авгар, чи це передала його свята Шушанік. Але вважається, що саме від того і почалася традиція зображення святих на певній площині. Зображення саме для того, щоб людина могла зосередитися на молитві. Яким чином і коли зображення стає іконою? Тільки тоді, коли про це буде прийняте рішення на певному, чи це місцевому соборі, коли прославляється місцевий святий, чи це на помісному соборі, коли окрема церква приймає про прославлення своїх святих, чи це на Вселенському соборі. Ми вже з вами знаємо, що Вселенські собори по сьомому вони не проводяться, немає таких. Але саме на тих соборах було встановлені головні свята, і зараз ми з вами трошки переглянемо ті свята і ті ікони, які їх супроводжують.